Послання номер 9 з Книги Істини. Друге Пришестя. Понеділок, 15 листопада 2010 року Божого, 3 година ночі. Дякую, моя дочко, за витривалість у моїй правді і розуміння того, що моє спілкування з тобою є цілком реальним. Відчуєш у своєму тілі мій дух, коли я прийду відкрити тобі мої божественні послання, які людство повинно в цих часах зрозуміти. Я приношу послання чистої любові для дітей мого Отця. Ці послання є для того, щоб спершу пояснити всім Божим послідовникам необхідність схилити коліна і зрозуміти істину з книги Євангелиста Йоанна «Откровення». Настав час для мого другого пришестя, ознаки якого вже відкрито тим, хто знає пророцтва, провіщені так давно. Подивися, що зараз бачиш? Ознаки вже видно. Людина не розуміє того страшного падіння, якому вона піддається в даний час. Зла брехня, непомітно прихована під виглядом порятунку, приймається нічого не підозрюючими урядами. Послухайте мене зараз, діти. Він, Антихрист, готовий піднятися. Перебувайте на сторожі. Відкрийте очі і серця на істину, або загинете. Не бійтеся, мої улюблені послідовники, бо ви будете вести мою паству до святого поклоніння моєму предвічному Отцю. В понурі дні ви матимете вдосталь хліба життя. Тримайтеся разом. Любіть один одного. Додавайте один одному сили, щоб можна було об'єднати всі раси, віросповідання і віруючих в усьому світі у царстві мого Отця. Вашим завданням буде проявляти любов до Бога, а також доброту, любов, надію і правду про вічне життя, яке очікує на все людство. Перебуваючи разом на молитві, здолавши зовнішню стіну гордині і сором'язливості, ви станете потужною силою. Разом ви будете сильними. Ваша віра в мене, вашого Божественного Спасителя, допоможе навернути невіруючих.
Багато з них не з власної вини не знають про мою любов. Вони відчувають любов один до одного, але не розуміють, звідки вона походить. Ведіть їх, мої Божі діти, до світла. Я є хліб, і я є світло. Моє світло буде тримати вас усіх у безпеці. Я закликаю вас бути великодушними, серцем і душею, і пам'ятати про тих нещасних, які потребують допомоги. Ви повинні свідчити про це власним прикладом і показати цим душам, як стати ближчими до мене. М'яко переконуйте їх триматися правдивої дороги. Розбудіть їх зі сну невігластва. Це є дуже важливо, поки не стало надто пізно. Мої діти, ви не розумієте вчення книги мого Отця. Книга, яка виявляє ознаки мого приходу на землю, повинна бути вивчена та прийнята як істина. Бог, мій предвічний Отець, не обманює, промовляючи через пророків, не суперечить самому собі. Зараз вам показано передбачені небесні знамення, і ви повинні приготуватися. Ви і ваші родини будете взяті зі мною в одну мить. Ви і ваші родини будете взяті зі мною в одну мить. Прошу, моліться за духовний провід. Віруючі, готуйтеся зараз до боротьби в моє ім'я і виступіть проти Антихриста. Люди будуть насміхатися з вас, коли ви нагадуватимете їм про пророцтва, що містяться в книзі Йоанна, Откровенні. Ви будете обвинувачені, і на вас кричатимуть та злобно жартуватимуть з приводу ваших думок та інтересів. Ігноруйте це, бо ви зобов'язані мені зараз. Моліться, моліться і переконуйте невіруючих прийняти моє вчення. Не лякайтеся. Я повинен сказати багатьом з вас, тим, кому страшно за майбутнє і ваші родини. Як прийде час, то ви і ваші родини будете взяті зі мною в одну мить на небеса.
Тоді ви отримаєте дар вічного життя, коли небо і земля зіллються воєдино. Це те, що мається на увазі як новий рай. Це буде час великої слави, любові і досконалості для всіх моїх послідовників. Будьте сильними. Ви повинні витримати короткий період муки. Ваша віра зробить вас сильними. Пам'ятайте, я люблю вас. Любіть мене взаємною любов'ю і допоможіть мені врятувати так багато душ, наскільки це можливо. Ви – моя потужна армія, яка зараз готується до бою. Я поведу вас усіх до царства мого Отця. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.